Мистецький арсенал у французькому триколорі. Черга з впливових та знаменитих вишикувалася привітати пані посла з днем взяття Бастилії. Долучимося.
Et papa, et papa. Je suis un fou qui s'enfuit en dérive vers la vie, mais si tu veux, je pourrais rester me réveiller. Seulement rester, mais dans l'oubli. Oui, dans l'oubli. Oui, dans l'oubli.
Гайтано, вітаю тебе з днем взяття Бастилії. Опосередковано це і твоє свято, тому що Конго колись був колонією Франції, французька твоя друга рідна мова.
Oui, je parle français avec ma famille, avec ma sœur, avec mon frère. Et bonne fête nationale aujourd'hui. <laughs> Дуже гарно розмовляю, коли я там зі своїми друзями та зі своєю сім'єю. Нормально виходить, ми розуміємо один одного. Навіть інтерв'ю давала трішечки французькою, і папа мій дуже пишався мною, як я все згадую, тому що у дитинстві я розмовляла тільки французькою. І коли я знаходжусь у Конго чи у Франції, це як якісь файли забуті, вони спливають знов.
Тобі в Парижі завжди є де зупинитися, тому що там в тебе живуть родичі.
Там живе брат мого тата. Я навіть не вивчила названня вулиці, тому що вони живуть за містом, але вони завжди мене на якійсь машині возять, тому я навіть не знаю.
Чи збираєшся у тривалу подорож до Конго? Чи вже зібрані валізи?
Ще ні, я ще хочу купити дуже багато подарунків, тому що це буде весілля дівчини із моєї родини. Я буду там співати, і це, мабуть, місяць я буду там знаходитись із моїм батьком. Я дуже хвилююсь, тому що завжди не хочу нікого забути, тому що дуже багато сестер, братів, я хочу придбати для кожного якісь класні сувенири.
А що батько просить привезти з України? Він, напевно, щось любить, щось з його юності, ну, якийсь київський торт, чи хліб, чи оселедець.
Він дуже любить горілочку. <laughs> Але він не може багато пити, тому що у нього є проблеми зі здоров'ям, але він може трішечки згадує найквітніші моменти з його життя, коли він був студентом. І я завжди придбаю для нього ікру.
Чорно чи червоно?
Червона, чорна – це дуже дорога. Червона і які ще цукерки. Він дуже любить шоколадні цукерки з того часу.
Et papa, l'ombre sous mon corps. Et papa, la folie mon moi. Et papa, Pas la main qui me protège et papa, la fleur sous la neige.
Гори сиру, ріки вина. На французькому прийнятті члени уряду на чолі з віце-прем'єром Павлом Розенком.
Tu es le bleu qui reste quand on est dans le soleil, moi la feuille qui s'agite sans vent et sans branche. Du monde, je ne comprends plus la beauté, la lumière qui m'a brûlé la vie.
Чи у новому кабінеті міністрів є правила, що літні відпустки, поїздки за кордон, відпочинки потрібно узгоджувати з прем'єр-міністром?
Ну, очевидно, що всі свої поїздки, особливо за кордон, в будь-яких справах ми маємо погоджувати із прем'єр-міністром України і з відповідними, в тому числі, і службами, тому що ми є носіями, в тому числі, секретної інформації.
Після отримання посади майже кожним міністром починаються розслідування з приводу статків, будинків, декларацій. Вас ця доля також не оминула. Дуже багато обговорювали ваш будинок, який ви записали на маму.
Як це не дивно, це будинок справді моєї мами. Більше того, він купувався тоді, коли Павло Розенко був ніким і нічим, не займав ніяких жодних високих державних посад, а був звичайним працівником, тому очевидно, що корупційного шлейфу в тому числі немає.
За останні місяці ви отримали зарплатню більше, ніж прем'єр-міністр України. Як так сталося?
А оце якраз зіграла роль моя тижнева поїздка в Женеву на конференцію Міжнародної організації праці. За цей
Добові?
час мені нарахували додаткові кошти. Там навіть, якщо уважно подивитися розшифровку моєї зарплати, там написано добові за час відрядження, в тому числі за кордон.
Зовсім нещодавно вас призначили міністром освіти, не так довго ви ще на цій посаді. Чи вітали вас ваші колеги, ті, з ким ви ще працювали у львівській школі, коли викладали біологію?
Так, вітали. І я вам хочу сказати, що ці друзі з тих часів, коли я пам'ятаю, я випустила свій перший клас, і ми були дуже подібні з ними, тому що я ще була молодою. І це мій був перший випуск. Мабуть, це час, який є абсолютно незабутній.
В наших українських традиціях, якщо людина здобуває посаду, вона одразу обростає старими знайомими, які щось хочуть, які телефонують, які намагаються працевлаштувати своїх дітей, родичів чи кудись поступити їх, тим паче, що час припав саме на здачу вступних іспитів.
Я вже навчилася говорити «ні».
І це почалося ще з того часу, як ми створювали систему зовнішнього незалежного оцінювання, тому що там доводилось часто говорити «ні».
Головна реформа починається з кабінету. Ми були в кабінеті у вашого попередника, у Сергія Квіта. Чи ви щось там змінили? Меблі, крісло, книги, картини?
Ну, до меблів в мене не дійшли ні руки, ні ресурси. Але що я в першу чергу змінила, там були в кабінеті такі фотографії будинків університетів. Університети – це чудово. Тільки треба пам'ятати, що всі наші зусилля мають бути спрямовані на людину, на людину, яка вчиться в цих будинках. І мої дівчата теж мені допомогли, і ми повісили фотографії дітей, молодих людей, саме тих, ну, заради кого все це робиться.
Et papa, l'ombre sous mon corps. Et papa, la folie mon moi. Et papa, la main qui me protège. Et papa, la fleur sous la neige.